України і світу вперше від 30 до 800 гривень така вартість одного голосу на кодурах в Україні. Дорогенька, а ти не тут голосуй, бо тут голосуй, не голосуй, а получиш тільки е -е. так, ти не забув. Поїхали звільнить. Поїхали? Поїхали. Якщо ти не проголосуєш тут, то і надалі голосуватимеш лише на трасі.